CFMoto 450, квадроцикл після прильоту КАБа на Запорізькому напрямі. Значить, в 9 годин ранку ми затягнули його в майстерню, зараз майже 8 вечора. І щось у нас не виходить його запустити. Значить, візуальна проводка вся ціла. Стартер включається, він крутиться, але у нас є отакі помилки, це ми вже їх виписали для себе. От. Значить, помилки у нас вилазили в режимі самодіагностики. Бортовий комп'ютер виводить їх отут на дисплеї. Спочатку зранку, значить, ми не могли підключити діагностику нашу, OBD-сканер. Ну, зараз вже доковиряли, що діагностика підключається, і наш сканер бачить, в принципі, ті самі помилки, що виводить бортовий комп'ютер сюди. Ну, хоча б з цим розібрались. Але проблема така. Значить, проблема з дросільною заслонкою, вона не відповідає, там датчик тиску, значить, форсунка, датчик включення вентилятора, бензонасос не включається і незрозуміло чому. Ярослав визвонив всю проводку від кожного датчика до мозгів. Мозги у нього стоять позаду під заднім багажником, і вирішили розматувати проводку. Передивитися, можливо, десь зайшов маленький осколочок. Тому що квадроцикл приїхав, на ньому не було нічого, тут попереду був невеликий кусок пластику. Абсолютно все здуло після прильоту. От, значить, осколочок один у нас зайшов в радіатор отут і вийшов тут. Можливо, він десь зайшов в косу, але візуально все ціленьке. Зараз будемо розмотувати, передивлятися. І основний прильот по квадріку був з лівої сторони, то що здуло абсолютно все, пошматувало повітряний фільтр, значить, пробитий акумулятор, у нас там дірка така, що три пальця можна закладати. Коротше, розмотуємо, починаємо від мозгів і будемо розмотувати все до всіх датчиків, доки не докопаємося до правди. Ну, така двіжуха, цілий день потрачений на цю всю історію. Значить, що? Ми їбашимо, наближаємо перемогу тим, чим можемо. Що можемо для армії, те і робимо. І ви теж не зупиняйтесь, донатьте військовим волонтерам, наближайте перемогу. Кому треба квадроцикли, звертайтесь, є техніка на будь-який смак, будь-який бюджет, для будь-яких задач. Ну, от, номер телефону напишу на екрані. Ну, а ми продовжуємо. На дворі вже ніч. Значить, але це нас не зупиняє, бо військові не зупиняються і башать підарів і вдень, і вночі. Ми робимо те саме.